Вітаємо вас в автошколі Indycar. Сьогодні я вам надам декілька корисних порад, як ми правильно проїжджаємо регульовані, нерегульовані перехрестя. Для початку ми маємо розуміти, що таке термін перехрестя. Перехрестя – це перетин доріг на одному рівні. Перехрестя бувають регульовані і нерегульовані. Регульованим перехрестям ми називаємо те, де є регулювальник або працюючий світлофор. А нерегульоване перехрестя – це те, там, де немає ні регулювальника, ні світлофора, і можуть встановлені бути знаки пріоритету. А ще в житті ми можемо зустрічати рівнозначні перехрестя. Це ті перехрестя, в яких відсутні засоби регулювання дорожнього руху або знаки пріоритету. То на такому перехресті ми будемо роз'їжджатися по принципу перешкода справа. А зараз я вас запрошую побачити це все в реальних дорожніх умовах. Поїхали! Розпочинаємо рух, включаємо лівий показчик, дивимося, чи нікого немає в лівому дзеркалі і рушаємо. Зараз ми будемо проходити перехрестя. Саме перше, наближаємося до перехрестя, ми оцінюємо, яке це перехрестя, і маємо знати свій напрямок руху. Ми будемо повертати праворуч, тому я завчасно показую правий показчик повороту. Оцінюємо перехрестя, воно у нас не регульоване, світлофора регулювальника у нас немає, і знаків у нас також немає. Тому я буду дивитися, які знаки стоять в них. Тобто я розумію, що в них стоїть уступи дорогу і повертаємо праворуч, у нас на головна. Також при повороті вправо зразу пропускаємо пішоходів. Поки в нас знак головна дорога, перехрестя не регульовані. Дуже часто перед перехрестями стоїть зебра, яка регулюється поліцейськими лежачими, тому ми маємо їхати з мінімальною швидкістю. Повертаємо праворуч, показуємо правий показчик повороту, оцінюємо праве дзеркало, чи з правого боку у нас немає велосипедистів, і скидаємо швидкість бажано до другої або до першої передачі. При повороті направо ми завжди пропускаємо пішоходів, робимо мінімальний наклон керма десь півоберта і тримаємося свого правого ряду біля правого бордюра. Бачимо, спереді нас перешкода. Включаю лівий показчик, ліве дзеркало, об'їжджаю припарковане авто. І далі рухаємося прямо. Пригальмовуємо, стоїть знак обмеження 20, поліцейський лежачий зебра. Зебру краще всього проглядувати зліва навправо. Впевнений, що нікого немає біля зебри, продовжуємо рух. І на перехресті будемо повертати ліворуч. Оцінюємо, перехрестя у нас нерегульоване, стоїть знак «Дати дорогу». І поворот ліворуч він трішки складніший, тому що нам потрібно виїхати на уявний центр перехрестя і дати дорогу всім. Спочатку ми пропускаємо пішоходів, біля зебри нікого немає. Далі, якщо у нас обмежений огляд, ми маємо право виїхати на зебру. Впевнений, що нікого немає зліва нас. Дивимося, чи нікого немає в правому боці, у нас перешкода з правого боку, пропускаємо авто на головній дорозі. І пропускаємо також зустрічний напрямок. Виїжджаємо на центр, пропускаємо зустрічний напрямок і пішоходів з лівого боку. Викручуємо кермо І з прискоренням переходимо на другу передачу. Зараз у нас буде той самий алгоритм, тільки тут у нас вже перехрестя регульоване світлофором. Показую світловий показчик завчасно. В місті ми повороти включаємо за 50 метрів. І стаю до світлофора або до стоп-лінії так, щоб я світлофор бачив. Якщо перехрестя регульоване, тут трішки простіше, алгоритм той самий. Ми виїжджаємо на центр уявного перехрестя, надаємо перевагу зустрічному транспортному засобу, тобто ті, хто рухається нам на лице, і повертаємо ліворуч, пропускаючи знову пішоходів. Тобто на всіх перехрестях, якщо ви повертаєте праворуч або ліворуч, ми пропускаємо пішоходів. Неважливо, це або перехрестя регульоване або нерегульоване. Чекаємо світлофор, я можу дивитися на тайм знизу. Зелений, я рушаю. Рухаємося в центр перехрестя, уявний. Бачимо роз'їзд авто, перешкод в мене немає. І починаю викручувати кермо, бажано йду в центральний ряд, як правило, в мене ряд запаркований. Надаємо перевагу пішоходам, зупиняємося біля зебри і продовжуємо рух далі прямо. Прискорення друга.